Привіт, я танкіст 81-ї бригади. І сьогодні я вас навчу запускати танк Т-72. Залазимо в танк. Натискаємо сюди спочатку. Потім натискаємо сюди. Потім включаємо ручний газ. Педаль газа, тормоз, зчіплення. Правий рычаг і лівий рычаг. Натискаємо сюди спочатку, потім сюди. Нажимаємо сцеплення, вмикаємо передачу і рушаємо. Тепер ти навчився запускати танка Т-72.